Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ось приїхав на поле, і десь так в районі 2 кілометрів. Поле таке невеличке, гектарів 10 гречки. Буде, якщо буде гарна сприятлива погода, буде якийсь принос нектару. Та він вже і є, бо тому що матки вже досить гарно червлять, ще як на цей період часу. Ну і ще, як бачу, досить гарний набризк появляється у сприятливі дні. Ну, це також для зимівлі також це дуже добре. Ну а ми в майстерні попробуємо знову взятися до цього воску. Я на попередньому відео показував, що я топку просто, але я зробив те, що обікрив, щоб він застигав повільно. Наскільки мені відомо, є парафіни важкі і легкі. Кожного з них є різна температура застигання, яка відрізняється від воску, температура застигання воску. От я попробую тепер за поради одного з підписників охолодити різко, не давати, щоб він остигав повільно, цей віск. І, можливо, при різкому охолодженні різна температура, і він розділиться. Ну, попробуємо. Ну от зараз включимо нашу вагу. В попередньому відео мов 190 грам. Ну, частина все-таки залишилась на стінках каструлі. Маємо 187 грам. Ну от, бачимо, от, трошки є. На стінках каструлі трошки своєї води залишилось. І зараз попробуємо його нагріти, розтопити. Трошки добавлю більшу кількість води, як було той раз. І різко остудити. Побачимо, що вийде. Ось долємо трошки води, трошки вже більшу кількість. Поставимо наш кусок воску і поставимо нашу воскресшу з мертвих плитку. І нехай це все розтоплюється. Так, у нас віск розтанув. Гаряче, зараз візьмемо. І це все акуратно вилиємо в той самий стаканчик, щоб нам було попередній раз.
Ну, помістилося. Води дав не набагато більше, з тим розрахунку, що влізлося, наче вгадав. <clears throat> Все одно тут частина залишиться на стінках каструлі, ну все ж таки. І зараз вийду на вулицю і остуджу його в холодній воді. Ну, там на вулиці, правда, темно вже, так що сам процес знімати не буду. Але вийду, просто його остуджу. Різко. Ось, різко остудили. Вийшла така кулька. Ну, зараз попробуємо відкатати від стінок. Ну, правда, це однією рукою незручно робити. Ну і будемо важити і подивимось, витрясемо, будемо бачити, що там з цього вийшло. Прийшлось розрізати стаканчик, тому що добути трошки проблемно було. І ось наші перші результати. Получилася якась маса. Ну, зараз ми попробуємо цю масу окремо зішкрябати до чистого воску. Оце вже хоч якийсь результат. Різке охолодження дає. Видно, тут так все-таки якась добавочка є. Щистили наш осад, який був, до світлого воску. Ну, зараз ми візьмемо і зважимо. Так, включаємо вагу. От. Вага 186. Значить, тут застосована все-таки суміш парафінів. Оцей грам один, це був легкий парафін, температура його менша застигання. А ну, і є тут, напевне, важкі парафіни, температура застигання яких така сама, як у воску. Ну, тут нам ця досить знову повтор нічого особливого не дав. 1 грам домішки на таку масу, це, можна сказати, ніщо, це явного. Ну, то, що не явне, те там залишилось. Ну, це явно якась хімія, хімічні речовини.
А тепер питання до підписників. Можливо, в когось є координати лабораторії, яка може зробити хімічний аналіз цих домішок, і сама вартість цієї послуги. Ну, в мене є таке бажання все-таки дослідити, що ж там є. А на рахунок цього воску, він вже явно не буде використовуватися ні на здачу, ні для виготовлення своєї вощини, яка в планах. Цей кусок піде на аналізи, а решта рамок з цієї партії, з цієї пачки, піде на перетопку і піде на виготовлення окопних свічок. Вже є домовленість, що я перетоплю ті рамки, віддам волонтерам, які це зроблять. Якщо, до речі, якщо у когось така сама картина, прошу приєднатися, там волонтери, які це виготовляють ці окопні свічки для наших воїнів, є. Є в мене на каналі координати, куди можна звертатися. Так що, але все-таки варто би зробити аналіз лабораторії. Що ж там все-таки є? Що ж ми отримуємо взамін свого чистого воску? Забрусного і тому подібного. Що ми получаємо взамін? Що за хімію? Ну, на цьому всім пока, до нових відео. Слава Україні!